Коли ми говоримо про створення інституції місцевого економічного розвитку, нам треба теж зрозуміти фактор, для чого ми її створимо, або що впливає на доцільність створення агенції місцевого економічного розвитку. Є кілька таких груп факторів, і вони всі мають бути проаналізовані в відповідності до вашого регіону, вашої території. Перше, це, на нашу думку, є найбільш важливим, це є економічні фактори. Це потрібно зрозуміти, до якого типу належить ваш регіон. Наприклад, чи це процвітаюча територія, регіон, тобто у вас є багато робочих місць, у вас є багато бізнесів, які активно зростають. І в такому випадку у вас є свої виклики, які стоять і перед бізнесами, і перед територією. Да? Тобто вам потрібні нові люди, вам потрібно, бізнеси шукають компетентних працівників, тобто потрібно займатися і розвитком людей, які є на території, підвищенням їхніх компетенцій до тих, які потрібні бізнесам, і, наприклад, залучення, навіть переманювання, можна сказати, людей до вас. Альтернативно, можливо, ви є зростаючий регіон, тобто коли у вас, чи ви залучили іноземного інвестора, чи навіть внутрішнього інвестора, чи у вас почали створюватись маленькі компанії, які активно зростають. В даному випадку виклики дещо інакше. Вам потрібно стимулювати розвиток, вам потрібно фактично окультурювати ці бізнеси, які створюють ці робочі місця, для того, щоб вони створювали це швидше, більше, і щоб це було стало, щоб ці бізнеси не переїхали кудись інакше, або їх бізнес не провалився, і щоб він навпаки зростав і вони чулися добре на ринках. І зовсім інакша ситуація, якщо це є депресивний район, депресивна територія, коли нічого, або стагнуюча територія, коли нічого не розвивається, нові бізнеси не створюються, існуючі бізнеси не зростають. Тут виклики зовсім іншого штибу, рівня, і відповідно фактори, які впливають на створення агенції, на її завдання інакшого типу. Інший набір факторів – це політичні фактори для створення агенції місцевого економічного розвитку. Питання в тому, що в багатьох районах, територіях в Україні, в міських, селищних радах у нас є проблеми політичного характеру. Дуже політично розділені громади, є різне бачення розвитку громад, що само по собі нормально, але якщо це перетворюється на політиканство, навіть це можемо назвати, коли немає спільного знаменника, коли немає адекватного ставлення до розвитку, коли всі, незважаючи на те, до якої політичної партії вони належать, вони готові підтримувати певного роду розвиток, вони розуміють, що це необхідне. В такому випадку це є важливим фактором для врахування під час створення агенції, тому що агенції потрібно буде виносити рішення на голосування ради. А як до цього будуть ставитись? Потрібно буде навіть і створювати, хто буде залучений до історії, хто входитиме в наглядову раду, про що ми будемо говорити трошки пізніше.
Інша так само тема – це питання роботи з бізнесом. Це теж є політичні ризики, наприклад, наскільки бізнес хоче контролювати діяльність агенції і наскільки вони хочуть фінансувати. Можливо, вони готові давати великий особливо бізнес або навіть середній бізнес, вони готові давати кошти на створення агенції, на проекти, але з іншої сторони вони творять політичний тиск або вимагають певних політичних дивідендів, що є неприпустимим у випадку неполітичної організації, якими є інституції місцевого економічного розвитку. Іншим типом факторів це є інституційні фактори. Це те, про що я говорив в одній з попередніх відео, це інституційний ландшафт. Скільки організацій, скільки інституцій існують, якого типу. Тому, оскільки це буде дуже важливим під час визначення ніші, яку займе агенція місцевого економічного розвитку, яка створюється на даній території, тобто яке її місце, хто є вже навколо. І тут дуже важливим розуміння, хто є, допоможе зрозуміти, як взаємодіяти або як краще потрібно налагодити оцю от місцеве мережування на цій конкретній території для агенцій, що створюються. Іншим типом факторів це географічні. Можливо, варто створювати агенцію не для конкретно об'єднаної територіальної громади, а навіть для кількох тих громад, які знаходяться неподалік одна від одної, оскільки немає достатньої кількості людей, які можуть займатися проектами розвитку або діяльністю, якою має займатися агенція місцевого економічного розвитку, або території мають ті самі виклики. Можливо, це має сенс створити одну потужну організацію замість двох квазіспроможних або неспроможних інституцій. Звичайно, що в Україні це ще важко, ми ще не навчилися домовлятись, але, можливо, варто над цим подумати і створювати, враховувати географічні фактори під час створення інституцій місцевого економічного розвитку. І, звичайно, є таке поняття, є такі важливі фактори, як екологічні. Можливо, територія стикається або незабаром стикнеться з великими екологічними, значними екологічними впливами, що прямо і безпосередньо вплине на те, що буде пріоритетом діяльності агенції розвитку. В нашій практиці, наприклад, ми стикалися з містом Вугледар Донецької області, де є три шахти, які є фактично містоутворюючими підприємствами, які, як мінімум дві з них, вони вичерпали свій ресурс, є багато відвалів, і питання виникає, що з тим робити. Тобто це постіндустріальні екологічні виклики, вони, очевидно, мають ставати одним з основних акцентів діяльності Агенції місцевого економічного розвитку.